В тій розповіді євангельській ми почули, як Господь оздоровив, дав зір сліпому. Також зауважили, яка була настирливість того сліпця, жебрака, котрий серце взивав до Христа Господа про помилування. Задумався над цим євангельським текстом, будемо намагатися взяти для себе корисні певні думки, розуміння, для того, щоб прийняти ті благодаті, що Господь приготував і нам. Як Христос наближався до Єрихону, один сліпий сидів край дороги і просив милостині. Часом люди є далекі від Господа Бога, стоять край своєї долі, край дороги, по якому йде життя, існують сліпі духовно, засліплені своїми похотями, світським, гріхами, засліплені собою, думкою людей, духовно сліпі. І просять милостині цього світу, жебрають насолод, збагачення, визнання інших земних тимчасових втіх або добробуту. Почувши, що народ йде мимо, він спитався, що б воно могло бути. І мимо таких людей проходить щастя, любов, життя, святість, тому що духовно сліпі. Але настає певний час, коли розуміють всю трагедію свого життя, що є нещасливі, що не мають щастя долі, що щастя йде повз них, мимо них, щастя, доля, справжнє життя проходить повз них. Тоді починають питати, що б то могло бути, чому мимо мене прийшло щастя, любов, чому мимо мене йде життя, я існую, незважаючи на те, що так хотів собі догоджати, так багато трудився, щоб забезпечити своє життя, а долі немає. Йому сказали, що це Ісус Назарян проходить. І тоді нам говорять, так є Бог, є церква, є праведне життя згідно слова Євангелії, тому й мимо тебе проходить життя, тому й жебраєш насолод, визнання земних задоволень цього світу через те, що мимо тебе пройшла віра, життя у вірі, в любові, мимо тебе проходить духовність, ти все це не зауважив, не зауважила в житті. Через те є духовно сліпим, сліпою, жебраєш цього світу тільки тимчасового, то, що не приносить тобі щастя.
Йому сказали, що це Ісус Назарянин проходить. І він став голосно кричати: «Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною». Йому сказали, що це Ісус Назарянин проходить. Йому детально не оповіли, що це проходить Месія, Спаситель світу, який чинить чудеса. І нам, може, десь мельком сказали, що то Бог може вирішити наші проблеми, що треба йти до церкви, що люди приступають до святих тайн, що треба позбутися гріхів. І ми дещо почули про Ісуса, і достеменно не знаємо, як поводитися згідно слова Євангелія, як жити духовно. Але потім, як той сліпець, бачимо свою нужду, своє погане становище, недолю, і починаємо голосно кричати до Господа: «Ісусе, сину Давидів, змилуйся над нами». Сліпець кричить з усього серця, з того відчаю, що має в житті, з тої великою надією, яку покладає в Ісусі Христі. Він почув про нього, можливо, перший раз, і тут зразу ж звертається до Ісуса про допомогу. Голосно кричить: «Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною». Називає Ісуса сином Давидовим, тобто визнає, що Ісус є Месія з роду Давида, що Він очікуваний Спаситель, показує цим свою віру, покладає свою надію на Ісуса і каже: «Змилуйся наді мною», не каже: «Дай мені зір», чи «Дай мені грошей, Ісусе, виведи мене з цієї біди, щоб я не жебракував». Він каже: «Змилуйся наді мною, прояви милосердя». І добре це є прохання, тому що Бог є повний милосердя. Ісусі Христі об'являє повноту своєї доброти, милосердної любові. Він став голосно кричати до Ісуса. Коли в нас біда, нужда, тоді людина найбільше кричить до Ісуса. І в церкві є, і молиться, і на служби замовляє, щоб виправилося в певних намірах. А часом, як повустить, вже легше стало і добробут псів, і клопоти, і людина вже не має часу ні до церкви піти, ні до молитви. І голосно вже не докричить до Ісуса з усього серця, вже не молиться уважно, а так десь трошки з обов'язку присвятить свій час молитви. Задумалося, чи треба, щоб аж Господь тобі допускав велику біду, велике терпіння, щоб ти з усього серця закричав до Господа Бога в молитвах, щоб ти з усього серця повірив в Нього, йшов до церкви в щирості, бажання Божої допомоги. Чи маєш прославляти Господа, коли в тебе і все добре складається в житті? Теж з усього серця кричати до Нього, молитву прослави, щирі молитви захоплення Богом, перейнятися Божим Словом, ходити до святих тайн. Ми завжди повинні голосно кричати до Ісуса, тобто не стільки фізично голосно, а стільки з любов'ю звертатися в щирості до Господа Бога, в бажанні виконувати волю Божу, з наміром жити згідно Божих законів. Сліпий став голосно кричати: «Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною». У нього з'явилася віра, він повірив, що Христос, Месія, це Ісус, котрий йому допоможе змилосердитися.
А ті, що йшли попереду, зупиняли його, щоб замовчав. Та він ще дужче кричав: «Сину Давидів, змилуйся наді мною». І хтось навертається з грішників, починає ходити до церкви, до святих тайн, рідних, близьких заохочує до покаяння, до навернення, зміни поведінки. І ті, що йдуть попереду, ніби й краще були по житті від нас, але починають нас стримувати в нашій мірі в молитві, зупиняють, що ми замовчали. Що ти надто прийнявся релігію, та помолися трохи, та й досить, це не надокучає нам зі своїми порадами духовними, моральними. Та що ти себе такого побожного робиш, та живи, як всі люди, їж, пий, веселися, там десь трохи до церкви веди, але не фанатій в релігії. То й почнуть нас зневірювати, казати, щоб замовчала наша віра, наша надія, щоб відійшли ми від молитви, від праведності, від принциповості у дотриманні моральних законів, Божих заповідів. Ті, що йшли попереду, зупиняли його, щоб замовчав, та він ще дужче кричав: «Сину Давидів, змилуйся наді мною». Якщо хтось хоче зневірити нас, знеохотити, ми повинні ще дужче кричати, бо проблема то ще не вирішена, сліпець залишався ще калікою. Він кричав: «Сину Давидів, змилуйся наді мною». Ми маємо відчувати, чи є дійсно в нашому житті вже святість, послух Господеві, чи ми побачили очима віри Христа Господа, чи живемо праведно в любові до Бога і до ближнього. Якщо ні, цього не бачимо, кричимо ще дужче: «Сину Божий, змилуйся над нами», ще голосніше кричимо. Не зважаємо на обставини, на клопоти, на наші думки, на те, що подумають люди, що кажуть люди, ще більше і настирливіше йдімо до церкви. Молимося щиро, даваємо на службі в певних намірах, про що просимо, ще більше тягнімося до Господа Бога. Бо наша проблема ще не вирішена, духовна сліпота полонила розум, серце людини. Ісус зупинився і велів привести його до себе. От як треба молитися, щоб аж Ісус нас зауважив, зупинився і щоб велів нас привести до себе, щоб ми були біля Нього, чули Його голос, і наша справа була вирішена. Молитва сліпця була повна віри. Він вірив, що Ісус Син Божий, що Він допоможе. Молитва сліпця, яку зауважив Ісус Христос, була повна мужності і настирливості. Він не звертав увагу на людей, що люди кажуть, що вони казали, що він замовчав, не кричав. Якщо Ісус зауважить, що ми до Нього звертаємося з вірою, що лише на Нього покладаємо свою надію, що для нас думка людей є другорядна, важніше для нас є вірність Господеві, допомога від Господа, Божа любов, святість, то, звичайно, Ісус не буде проходити повз нас, повз наші проблеми чи біди. Ісус зупиниться і велить привести нас до себе.
Ісус зупинився і велів привести його до себе. І треба тут нам покоритися, бо часом ми самі не можемо прийти до Ісуса. Кричимо з усього серця в молитвах, просимо про допомогу, але треба, щоб хтось нас привіз до Ісуса. Душпастирі, священники, праведні християни чи праведні рідні, близькі, котрі нас мають привести до Христа, до пізнання Божого Слова, до церкви, до регулярного приступання до святих тайн. Так що сектанти помиляються, коли хочуть своїми зусиллями прийти до Ісуса. Ісус дав дар католицької церкви, дар святих тайн, заступництва святих Богородиці. І тому Господь Ісус хоче, щоб тих сліпців хтось та й привів до Нього. Цим можуть бути навіть ми, якщо любимо Господа, ходимо до святих тайн, приводьмо тих сліпців, котрі в нерозкаяності, в гріхах, до церкви, до Ісуса Христа, до покаяння. Коли той наблизився до нього, спитав, що хочеш, щоб я зробив тобі? Аж коли наблизився і міг почути Ісуса, тоді Ісус питає, що хочеш, щоб я зробив тобі? Коли ми ще не наблизилися до Ісуса, далеко, не бачимо Його, не відчуваємо Його присутності, не усвідомлюємо, хто Він є, не знаємо про Нього достеменно, то як почуємо Його голос? Потрібен певний етап, щоб нас привели до церкви, щоб ми приступали до святих тайн, наблизилися до Ісуса серцем, пізнавали Слово Євангелія, хто Він є, читали катехизм, вчилися жити праведно. Коли наближаємося до Ісуса в молитвах, в виконанні Божого Слова, тоді маємо відповідь на нашу молитву. Господь промовляє до нас. Питається ж сліпця, що хочеш, щоб я зробив тобі? Ми можемо подумати, а чому Ісус питається? Так зразу було зрозуміло, що той хоче прозріння. Але Ісус проявляє тактовність, бо сліпець до нього звертався: «Сину Давидів, змилуйся наді мною». В тій молитві каліка не казав: «Ісусе, дай мені зір, сину Давидів, дай мені зір». Він сказав: «Змилуйся наді мною, прояви милосердя». Через те Ісус і питає, що ти хочеш, щоб я тобі зробив? І приходимо ми до церкви, і показуємо свою віру, молимося, приступаємо до святих тайн, просимо: Господи, помилуй, багато разів на службі кажемо: Господи, змилосердися, молимося, просимо про Боже милосердя. Тоді Ісус говорить конкретно нам, що хочеш, щоб я тобі зробив. Дехто може просити в церкві, щоби багато грошей заробляти, хто інший хоче, щоб влаштувалося життя рідних, там, близьких дітей, ще хтось інший буде просити, щоб була добра робота, чи успішно завершила дитина навчання, хто інший буде просити про сімейне життя, хтось про зцілення чи інші благодаті. Ісус хоче, щоб ми зверталися до Нього з конкретними проханнями, що ми від Нього хочемо. Що хочеш, щоб я зробив тобі? Господи, сказав той, щоб я прозрів. І, звичайно, якщо ми почнемо Ісуса просити тільки про земні блага чи вирішення якихось життєвих справ, а ще духовно сліпі не прозріли, не полюбили Ісуса, за Ним не пішли по житті, ще є жебраками, які жебрають при дорозі цього світу, жебрають насолод, добробуту, в гріхах ще поки. Тоді людина, звичайно, помилково буде робити, якщо буде просити тільки про матеріальні справи. Потрібно духовне прозріння. Каже сліпець: Господи, щоб я прозрів. Ісус говорить до нього: прозри, віра твоя спасла тебе. Якщо ми є біля Ісуса, є в церкві, то просімо прозріння. Бо якщо духовно сліпі залишаємося, то для чого нам великі гроші, сімейне життя, добра праця чи якісь інші земні успіхи чи статки? Сліпа людина залишається калікою, не може собі дати ради в житті, є темною, наробить помилок гріхів, тому що є духовно сліпа, не знає Божих законів, живе навмання в темноті своїх похотей, пожадань, користолюбства. Просімо, щоб Господь дав нам духовне прозріння. Ісус сказав до нього: прозри, одне слово, і той вмить прозрів, віра твоя спасла тебе. Якщо ми прийшли до Ісуса з вірою, з бажанням служити Йому, жити для Нього, для нас думка людей є малозначна тих, що нас віддаляють від віри, сіють сумніви, живуть в неморальності. Ми хочемо проявити вірність Богові. Тоді Господь зауважує нашу віру, настирливість, розуміє, що ми звертаємося до Нього повного милосердя, і приходить прозріння духовне. І вмить прозрів той, і що побачив, і кого побачив? Ісуса Христа перед собою. І коли ми прозріємо, ми зрозуміємо, що Ісус є в нашому житті, що Він сама святість, доброта, Син Божий, що в ньому лиш маємо спасіння. І вмить прозрів той, і пішов за Ісусом, славлячи Бога, і захопився Ісусом, і пішов за Ісусом, і прославляв Бога, величав Його, радів Богом. Коли ми прозримо духовно, отримаємо духовний зір, полюбимо Господа, будемо жити згідно Божого Слова в молитвах святості, будемо захоплюватися Ісусом, тоді підемо по житті, славлячи Бога. Тоді людина не вернеться до побутових справ, до минулих гріхів чи до бездуховності, а піде по житті за Ісусом, прославляючи Бога. Весь народ, бачивши це, віддав Богові хвалу. Коли Бог об'являє милосердя, зцілення, вирішення певних наших життєвих проблем, коли Господь Бог входить в наше життя, приходять великі переміни.
з каліки, з каліцтва стає здорова людина духовно, яка праведно думає по-християнськи, поводиться в вірності Господеві, в служінні Богові, живе свято. І це зауважують рідні, близькі, знайомі, починають прославляти Бога, бо розуміють, що не сама людина вирішить ті всі питання життєві, не сама людина вийшла з гріхів, то Господь дав прощення, освятив, навернув, поблагословив долю. Задумаємося, дорогі брати, сестри в Христі, що відбувається в нашому житті? Чи часом ми не сидимо сліпі духовно край дороги життя цього світу і жебраємо милостині, насолод, гріхів, грішного визнання, і марнуємо життя, і не йдемо за Ісусом по житті? Якщо така ситуація, то усвідомити треба свій жалюгідний стан і почати кричати до Ісуса з усього серця, щоб змилосердився. А Він повний добра і милосердя, приведе нас до себе, освятить, дасть нам зцілення нашої душі, нашого розуму, світогляду, і підемо ми по житті, виконуючи волю Божу, підемо за Ісусом, будемо жити згідно Божого Слова, чинячи добро, прославляючи Бога всім своїм життям. Амінь.